Вітаємо вас, шановні глядачі!
З вами КОНТРПРОПАГАНДА.
Друзі, пройшов ще один тиждень, і найкращі сюжети ми зібрали у цей підсумковий випуск.
Але перед переглядом не забуваємо поставити лайк, написати коментар і, само собою, підписатися на канал.
Якщо ви готові, тоді поїхали!
Петро Перший вікно у Європу прорубав, а Володимир Останній забив його іржавими цвяхами. Російська Федерація так активно влякала цивілізований світ, що цивілізований світ в це повірив. І більш ніж двісті років нейтралітету Швеції скінчились. сьомого березня країна вступила в Північно-Атлантичний альянс. Балтійське море тепер внутрішнє озеро НАТО.
Неосталіністи з Аліекспрес, які через трагічний збіг обставин зараз керують сучасною Росією, завжди мріяли про стратегічне розширення кордонів свого ватного рейху. Але сьомого березня ці кордони, м'яко кажучи, стратегічно стиснулись. Швеція офіційно стала членом НАТО. Насправді, крім чергових банальних поздоровлень із геополітичною перемогою Путіна, який, як завжди, всіх переграв, на цей раз із виконанням однієї із цілей так званої ес ве о по відсуванню НАТО від кордонів ер еф, слід зазначити, що у практичному сенсі означає приєднання Швеції до Альянсу за версією Financial Times. Співпраця між основними країнами Данією, Норвегією, Швецією та Фінляндією вже давно мала тісний характер, а тепер має стати ще більш інтенсивною. Минулого року вони оголосили про намір спільно використовувати свої повітряні сили, які налічують близько двохсот тридцяти винищувачів. Це зробить їх більшими, ніж у Великої Британії і Німеччини. Вже зараз норвезькі еф тридцять п'ять та шведські Гріппен практикують посадку на фінські дороги. Швеція, яка не має прямого кордону з Росією, швидше за все, гратиме для військових планувальників НАТО іншу роль, ніж прикордонні держави. За словами офіційних осіб, вона стане логістичним центром, а також маршрутом для постачання Фінляндії чи країн Балтії. Швеція має великий досвід роботи із підводними човнами та підводною інфраструктурою, що стає все більш актуальним у Балтійському морі. НАТО фактично замкне вколо Балтійське море, яке є важливим маршрутом торговлі нафтою для Росії і де базується один із її флотів.
Балтійське море стане озером НАТО, сказав міністр закордонних справ Латвії Криш'яніс Карінш. Швеція принесе з собою остров Готланд, порівняний із гігантським авіаносцем, що полегшує оборону трьох невеликих країн Балтії. Найбільшу вигоду від приєднання Швеції отримують Латвія, Естонія та Литва. Раніше вони на доставку підкріплень та вантажів покладалися майже виключно на Сувалківський коридор, вузьку та вразливу стокілометрову смугу. Вступивши до НАТО, Швеція відкриває нові можливості у морських перевезеннях, оскільки Готланд знаходиться менш ніж у двохстах кілометрах від узбережжя Латвії. Приєднання Швеції та Фінляндії дозволяє НАТО дивитися на Північну Європу як на єдиний регіон. Від Нарви в Естонії до Нуука у Гренландії, із сходу на заход, а також із Кіркенеса у Норвегії до Кракова у Польщі і з півночі на південь, заявив колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт. До речі, від Кракова до Львова приблизно триста кілометрів, а кольори українського та шведського прапорів однакові. Тож, як бачите, в нас достатньо підстав для оптимізму.
Храните деньги в сберегательной кассе. Нейтральні країни вступають в НАТО, а сховані в Європі російські гроші дивним чином спливають на поверхню. Зокрема, уряд традиційно нейтральної Швейцарії розглядає ідею щодо передачі заморожених активів Центробанку на допомогу Україні. Коментуючи ці події, Росія заявила, що тепер швейцарські банки не такі надійні, як були раніше. Проте від погроз ядерним ударом поки що утрималась.
Російська пропаганда приречено повідомила, що імідж швейцарських рахунків, які у всьому світі асоціюються із безпекою, канув у минуле під тиском політичної кон'юнктури. Як розморожується нейтральна Швейцарія? Ця істерика кремлівських брехунів почалась після того, як Рада кантонів Швейцарії схвалила ідею використати заморожені російські активи понад вісім мільярдів доларів, які належать Центробанку ер еф. Після цього уряд Швейцарії зможе розпочати роботу над створенням міжнародно-правової бази, яка необхідна для того, щоб використати ці кошти для допомоги Україні. Парламент Швейцарії вимагає від свого уряду передати заморожені активи Росії Україні. Таким чином, ця країна остаточно відмовляється від свого двохсотрічного нейтралітету.
Насправді, незважаючи на те, що Швейцарія не входить до складу Є С, вона підтримала тринадцятий антиросійський пакет санкцій, запроваджений Євросоюзом. А ще знайшла юридичні підстави постачати техніку Зе Се У, нехай із формулюванням у виключних випадках. Раніше міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Лондон готовий позичити Україні всі заморожені російські активи. Росія поверне собі всі ці гроші, коли виплатить репарації, сказав він. Як стверджує The Telegraph, у Великій Британії сконцентровано приблизно тридцять два мільярди заморожених російських грошей. Як бачимо, американці своєю заморозкою фінансової допомоги Україні підштовхують європейців до розморозки теми російських активів. І цілком імовірно, що проблема може вирішитись у досить стислі терміни. Сама Швейцарія, напевно, також має великий інтерес до співпраці, оскільки володіє достатньо високим військово-промисловим потенціалом. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцятому роках вона посідала чотирнадцяте місце серед країн-експортерів О В Т, а саме виробництво та ремонт авіаційної, броньованої, артилерійської та радіоелектронної техніки. Отже, отримавши фінансування, швейцарці достатньо швидко зможуть розгорнути відповідне виробництво. У підсумку маємо чергову геополітичну перемогу Путіна. Після вступу Швеції до НАТО спровокувати ще одну історично нейтральну державу та ще дати їй кошти на те, щоб вона почала допомагати Україні боротися із рашистськими загарбниками. Отже, друзі, я сподіваюсь, що вам по-справжньому сподобалась наша сьогоднішня програма.
Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КОНТРПРОПАГАНДА. До побачення.